Не можу вийти на двор. Хочеться йти, не можна. І вже жити не хочеться.
Цю програму телеканал «Україна» показав рік тому. Історія про непросте життя 47-річної Любові Кокори із села Велике Вербче, що на Сарненщині, не залишила байдужими глядачів. Жінка не могла самостійно нічого робити, а поїсти і просто сісти – це була ціла проблема. Тему програми автори назвали «Мої рідні – заручники моєї ваги». 19-річна донька Катерина і справді певною мірою стала заручницею. Крім своєї маленької доньки, їй довелось доглядати і за необ'ємних розмірів мамою цілих 7 років.
202 килограмма. 202 килограмма. 47 лет. Катя.
Вона плаче ночами, буває вдень, ночі взагалі не спить.
Сама жінка навіть не розуміла, від чого їй така мука, хоч і припускала, що це від надмірної любові до солодкого.
Куплю шоколадних конфет 2 кілограми, то я до хати і не принесу і конфети.
То есть вы 2 килограмма за раз съедали?
З'їдала.
2 килограмма конфет?
Да. Да.
Слушайте, ну это же много.
Ну,
Нині жінка виглядає ось так. Автори програми знайшли медика, який погодився зробити їй комплексне обстеження. Після цього лікарі констатували цілий букет хвороб, у тому числі й цукровий діабет. Термінової операції з відкачування жиру, констатували медики, вона не переживе і почали кількамісячний процес підготовки до оперативного втручання. Лише після цього жінку поклали під ніж. Двічі. Тепер її вага 130 кілограмів. Любов Кокора нарешті може зробити те, про що мріяла із 2007-го. Вона і сама за собою доглядає, а ще нарешті може самостійно вийти на вулицю.
Ходила в магазин, це можуть сказати і наші продавці. Ще я після операції, не зняти шви, я не можу того всього показати, що я досягла.
Після того, як жінка полегшала на більш ніж 70 кілограмів, лікарі сказали, що скинути вона може ще до 20 кіло. Це якщо буде дотримуватись дієти.
Солодке і мучне я викинула з раціону, навіть картоплю не вживаю. Більше сижу на кашках, на бульйончиках.
Зараз вона може і потанцювати, і побавитись із маленькою онукою.
Ну, так як раніше я казала, жити не хочу. Тепер я вже жити хочу, у мене є заради кого жити.
Загалом дві операції обійшлись жінці у трохи більше 100 тисяч гривень. Після виходу в ефір першої програми, каже, погодились допомогти односельчани і просто небайдужі люди. Іван Марчук, Сергій Татаренко та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».